На наших тренуваннях завжди два тренери. Один тренер працює з новачками чи новачком, який тільки прийшов на баскетбол. Другий тренер працює з дітками, які вже займаються не перший місяць. Зараз я продемонструю, як це виглядає. Але на цій групі зараз нема новачків, тому два тренери працюють зі всіма дітками. Один тренер.
Ведем большой мяч.
Зараз ми дивимося, як тренер дає вправу.
Маленький, касаемся плеча, ловим. Подбрасываем маленький, касаемся плеча, ловим. Сверху ловить мяч.
Починається виконання вправи. Один тренер коригує та підказує, як правильно виконувати вправу. Другий тренер на тій стороні підказує виконання вправи та коригує виконання вправи від хлопців. На тренуваннях завжди у нас у всіх групах два, а іноді на великих групах три тренери. Вони коригують та підказують хлопцям, і всі діти отримують максимальну кількість уваги. Саме так проходять тренування у нашому клубі.